Заповнення внеску на pobyt часовий. Його можна зробити так, як ми в даний момент робимо на сторінці Inpol, а також можна побрати документ з сторінки urzędu і видрукувати і просто заповнити вручну. Відповідно, ми це робимо через Inpol. Щоб зробити через Inpol, потрібно закласти свій кабінет на Inpol. Ссылку на Inpol ми залишимо під відео. Відповідно, заходите на сторінку, реєструєтеся, подаєте свій адрес проживання, свої дані, номер телефону, адрес електронний, підтверджуєте. Відповідно, створюється ваш кабінет, в який ви входите. В ньому вибираєте «Заклади справу» чи «Złóż wniosek» і вибираєте, відповідно, який внесок ви хочете закласти. Тобто в даний момент ми вибираємо зелений на pobyt часовий. І на підставі чого? Тобто є багато варіантів, ми в даному вибираємо саме простий, скажімо так, до заповнення, щоб не було додаткових питань і нюансів, і виконання праці. Так? Так. І ми проїжджаємо далі. Внеску. Тобто внесок виглядає перша сторінка отак. І починаємо з першого. Прізвище. Вписуємо своє. Тобто нехай буде Бабенко. Попереднє прізвище, якщо воно є, вписуємо. Прізвище попереднє є прізвище, яке ви поміняли. Не ваше родове, як то кажуть, не ваше дівоче прізвище, чи не ваше прізвище, яке ви отримали при народженні. Якщо у вас його немає, ставимо просто мінус. Родова фамілія, назвисько родове, вписуємо. Якщо мужчина, напевно, таке саме, якщо жінка, тобто вийшла заміж, поміняла, ну, відповідно, дівочу фамілію вписуємо. Далі. Ім'я, як вас звати? Нехай буде Бен. У нас підскочив Бен. Нехай буде Бен. Вписуєте свій, так? Попередні імена, якщо у вас були, вписуєте, ні, робимо прочерк. Як звати батька? Тобто вписуємо ім'я батька. Хай буде так. Матері ім'я. Дівоче прізвище матері. Дата вашого народження. Вписуєте, воно аудитується, вписуєте дату вашого народження. Далі. Стать. Kobieta, mężczyzna, виберемо мужчина. Місце народження. Місце народження вписуємо місце, де ви фактично народилися з вашого свідоцтва про народження. Тобто село, місто, яке там вписано. Хай буде Рівне, Рівне. Пишеться Рувне, але добре. Państwo urodzenia, там, де ви народилися. У нас в даний момент Україна буде.
Народовість українська, ми пишемо Україна. Теж буде правильно. Обивательство знову ж можна вибрати, яке ви маєте. Стан цивільний. Панна, панна, жонатий, не жоната, розведена і так далі. Вибираємо жонатий. Освіта. Вибираємо відповідно списку освіту, яку ви маєте, скажімо так, в Україні, чи тут отримали, чи в іншій країні. Вибираємо ступень освіти. Ваш ріст нехай буде 180 см. Колір очей. Знову ж маєте до вибору. У нас буде бронзовий, нехай буде. Знаки szczególne, тобто особливі прикмети і так далі. Тобто це те, що, наприклад, татуювання, чи родимка велика на видному місці, чи брак пальця, чи там щось інше. Якщо у вас нічого немає такого роду, ну то ставимо мінус знову ж. Номер песеля. Він написує номер песеля. Ми, щоб не писав, ставимо просто мінус, щоб у нас система пропустила далі. Номер телефону вписуємо отут. Той номер, на який вам будуть приходити сповіщення, тобто про отримання карти, про висилання визвання, якщо воно через пошту буде складно і так далі. Нижче. Адрес електронний. Відповідно, вписуємо адрес електронний, який був поданий при закладенні кабінету, тобто на Inpol, а з теорії він повинен сам тут підтягнутися і писатись так. Далі. Вписуємо адрес проживання. Тобто, відповідно, чи це Мазовецький, чи Великопольський і так далі. Відповідно, вписуємо місцевість, там Варшава, вулиця Яна Павла, номер дому, наприклад, там 3, квартира 4, немає квартири, ставимо мінус. Тобто, відповідно, так, якщо це дом вольностоянця або хостел, або так далі. І код поштовий, відповідно. Вписуємо нижче. І тут вже нам підібрало, на підставі чого ми складаємо внесок виконання праці. Якщо ми вибрали б інший, відповідно би інший. На іншому пункті стояв значок. Далі. Переходимо нижче до członków rodziny, які перебувають на території państwa польського. І вписуємо тут, якщо є дружина, чоловік, діти, брат і так далі. Ступінь покривенства можемо перевірити от так, кого потрібно вписувати, кого ні. Тобто żona, mąż, córka, syn, dziecko і так далі. Якщо вони є тут, перебувають, відповідно, їх вписуєте. І знову ж вписуєте, яке обивательство, тобто українське, там білоруське і так далі, дата народження і, відповідно, місце проживання. Місце проживання знову вписуєте, просто вписується. Так. І чи складають внесок чи ні, вибираємо так чи ні. Як ні, то не вибрано. І чи ви на вашому утриманні перебуває там дружина, діти і так далі. Чи так, чи ні. Тих, які ви тут писали. Якщо у вас нікого немає, просто ставите мінус. І тут, де ступінь покривенства не dotyczy. По-іншому, якщо ви цього не зробите на кожному шаблоні, вас просто далі не пропустить система і вам буде висвітлено на червоно, що вам потрібно повернутися і заповнити правильно внесок. Ви не зможете його ні видрукувати, ні вислати і нічого в тому роді. Далі.
Ваші pobyty на території państwa polskiego. Так, вписуємо, наприклад, що у нас там була віза, і від, от і до. Які дати? Тут дата перша, тут дата виїзду, не виїзду, тобто віза до якого, або рух безвізовий, або карта побиту, або і вписуємо відповідно. Далі. На підставі чого останній раз в'їжджали на територію Польщі. Тобто вибираємо, ставимо X, і, тобто, що ви перебуваєте, так? І знову ж дата в'їзду. Нижче зазначаємо, на підставі чого ви перебуваєте в даний момент, чи то рух безвізовий, чи віза, чи зелений побит часовий, інші документи і так далі. Знову ж вибираємо, наприклад, віза, що ми перебуваємо на підставі продовженої візи, чи звичайної візи, неважно. Podróże zagraniczne cudzoziemca poza terytorium Polski na 5. Тобто, напевно, тут пишемо Україна, так що майже кожна особа була в Україні останні 5 років, виїжджала хоча б раз. Відповідно, вписуємо далі Єгипет, Болгарія, що печатки є в паспорті і так далі. Інформація о środkach finansowych на покриття utrzymania cudzoziemca. Тобто вписуємо підстави, як ми працюємо, то відповідно, ми повинні працювати відповідно або на мові праці, або мови zlecenia. Так, ми вписуємо мова zlecenia, наприклад. Далі. І інформація за страхівці, так? Чи ви застраховані, відповідно, ви повинні бути застраховані, коли подаєтеся на карту. Відповідно, якщо ви застраховані і працюєте, відповідно, страховка — це ваш ZUS. Вписуємо ZUS. Далі. Переходимо до місця про карання, затримання і так далі, і так далі. Є російська мова, української, на жаль, немає, потрібно перечитати і правильно зазначити. Першому зазначимо так або ні, мусимо прописати ні або так. Далі ми читаємо і зазначаємо іксом. Так, ні, так, ні, були, не були. Це дуже важливо, тому що вони будуть це, напевно, перевіряти. Далі переходимо далі. Тут ми нічого не можемо зробити. І тут вписуємо załączniki, що ви додаєте до того внеску. Наприклад, фотографія, копія паспорту, чотири фотографії, załącznik numer 1 від працедавця, інформація старости, якщо так, якщо вона вам потрібна взагалі. ZUS, умова найму житла, якщо вона вам потрібна, знову ж, так далі, так далі. Після цього, як ми записали załączniki, ми більше нічого не вписуємо. Далі все залишається для інспектора, для зазначок. Так? І ми, відповідно, натискаємо «Генеруй внесок». В даний момент у нас внесок не генерується, тому що ми до кінця не заповнили, і нам от тут показує, куди нам потрібно повернутися, що поправити і так далі. Тобто, напевно, ви не зробите помилок, вас просто система сама по собі не пропустить. Наступне. Якщо ви все правильно зробили, все окей, ви генерує внесок, вас переправляє на іншу сторінку, і тоді вже на іншій сторінці ви просто побираєте той внесок, друкуєте, ну і відповідно все.